Добрий вечір, шановне товариство. двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки, ставимо запитання. Сьогодні хочу з вами поговорити про інструменти, якими ми працюємо в нашому саду і винограднику, зокрема про секатори та ножниці. Секатори є двох видів. Це обвідний, де лезо заходить за лезо, ось таким чином. І ковадилковий, де нижня губа, як наковальня у нас, і лезо притискається посередині до нього. Що я можу сказати про ці секатори? Ось цей секатор в мене дуже багато років, більше двадцяти, десь до тридцяти. Тільки появилися вони тоді в продажі. Тут ще проглядається надпис на лезові Оазіс. Відслужив він вірою і правдою. Так, вже резиновий амортизатор спрацювався зовсім. Це створює додаткове навантаження на руку, але ще він працюючий. Як порівнювати, певно, що є свої плюси і мінуси. Якщо його порівняти, от в мене є такий Felco вісім, то певно, що різ набагато легше і якісніше, не зминає, чітко ріже. І от ковадилковий. Подарував мені зять, Made in Germany. Правда, до діаметр до п'ятнадцяти міліметрів. Дуже він непогано себе зарекомендував на виноградникові при обрізці лози, але при обрізці плодових на кільце він не дуже добре себе показує, так як не можна його підвести до самого кільця. А так взагалі-то на лозі, де ріжеться з пеньочком, він дуже добре себе зарекомендовує. Ось так. Такий інструмент. Ножниці. Ножниці необхідні нам як і на квітках, так і у винограді, для зелених операцій, для збору врожаю. Ну, ці ножниці я купив років шість-сім назад. Звичайні дешеві ножниці працюють по сьогоднішній день.
Оцей Брадас у нас пише з кривими лезами і з насічкою. Непогано різав, але років за чотири, от що з ним сталося. Він просто розламався. І придбали ми торік отакий Арс. Такі ножниці. Да, леза тут не з нержавійки, звичайна вуглецева сталь, але дуже міцна і дуже хороша. Дуже приємно ними працювати. І в руці лежать дуже добре вони. Що я ще хочу сказати? Ці ножниці, от у нас ковадилкові, тут є таке регулювання на більшу руку і на меншу. Відповідно, робиться більший захват, розходиться леза, це якщо на більшу руку, і менший. Досить таки зручно. Можна працювати як і чоловікові, так і жінці, або як з великою рукою, так і з малою. Зручні вони. Механізм стопора дуже зручно. Але кажу, так вони, якби такий певний в них сегмент тільки роботи. Не кругом їх застосуєш. Ось такі є секатори і такі роботи ними робляться. Ну, фелка це вже вищий рівень. Тут якби є і на ножах таке заглиблення, що можна і дріт перекусувати. Пожиттєва гарантія на ручки з кованого алюмінію. Це не реклама, це просто кажу, хто працював якісним інструментом, той знає ці відчуття. Коли ти береш в руки, коли я взяв перший раз в руки цей секатор, мені здавалося, що кращого немає і не може бути. Але коли користуєшся, ще є у мене копія Арса вісім, секатора обвідного, досить таки вдала копія. Шкода, що я його не взяв, щоб вам показати. Відпрацював він вже, мабуть, років шість, лезо не тупиться, дуже вдала копія. Так що працюємо, доглядаємо наш садок, придбаємо інструмент, який нам до вподоби. І всім чим швидшої перемоги, міцного здоров'я, до побачення.